Всім привіт! Мене звати Оля і зараз я буду готувати піцу в кружці. Ну, це така страва, яка має дуже багато плюсів. Перший плюс – це, що це є піца. Другий плюс – те, що ми будемо готувати її в кружці. А третій – те, що ми будемо її готувати в мікрохвильовці.
Швидко вона буде.
Так. Значить так, почнемо. Тут у нас є мука, сода, сіль, молоко, олія, приправа, кетчуп, ковбаса, сир і помідор. Ми висипаємо муку, далі сода, сіль,
Одну щепотку.
ну, так, щоб не було дуже солене. Перемішуємо. Потім даємо сюди молоко. Ну, в рецепті писало оливкову олію, ми додаємо звичайну. І знову перемішуємо, і воно має стати тістом. Я не знаю, як воно стане тістом. Зараз попробуємо. О, дуже мало виходить. У нас просто кружка завелика.
Може, давай ще чуть-чуть буде.
Просто буде, типа, тоненько. Можемо її зараз розім'яти як тісто на цьому. Намащуємо соусом. Ну, тепер далі все як в звичайній піці. Ой, тут муки ми не досипали. Соус. Кетчуп.
У нас простий кетчуп. Там писало томатний соус, але у нас томатного соусу нема.
Хто як захоче.
Так. Можна навіть майонез дати.
А, майонез, до речі, можна ще і так дати. Просто там так написала, не знаю чого. Ми додамо приправи. У нас це хмелі сунелі. Висипаємо ковбасу. Я трохи забагато, напевно, нарізала.
Можна вибирати, можна брати, яку вам смакує. Ми взяли таку. І Оля ще дістає майонезу трошки. І помідор.
Беремо.
І тертий сир.
Ще кусочок. Так, тепер даємо сир. Багато сиру.
Ми даємо дуже багато сиру.
Так, бо тут дуже смачно.
З сиром буде все смачно.
Угу.
Ну, хто не любить сиру, той може дати.
Наша піца вже, напевно, готова. Ми її витягуємо. Навіть не дуже гаряча.
Блін.
Я подивлюсь, яке там тісто взагалі, як воно виглядає. Ну, виглядає ніби нормально. Зараз воно вистигне, ми будемо його пробувати. Значить так, наша піца вистигла. Зараз ми будемо її пробувати. Дуже смачна. Така сама, як робиться в духовці. А, ще один плюс. Ви собі зробите таку піцу, самі її з'їсте. Це буде ваша особиста порція.
Якщо вам сподобалось це відео,
Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Я бажаю вам удачі, частіше усміхайтеся, все буде кльово. Па-па!